Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один день, маємо ще один четвер. І сьогодні у нас таранчук. На даний момент зараз Калюнчик займається кабанчиком. От. А у мене зараз задача поставити в автоклав консерву в томаті. Так як вчора трошечки я знімав відосик, так як приїхали з командировки, з рейсу з Миколаєва, поспав там 3 години і трохи тупив. Трошечки зробимо поправочку по тому, що ми робили і що ми там вчора розповідали. Так що на даний момент зараз є у нас на столі оселедець з товстолоба, готовий, да, це. І консерва в олії. От. І це консерва в томаті. Так що трошечки поправочка. Так що, друзяки, зараз запускаю. Понятно, по цьому рецепту там Леся Петрівна конкретики ніякої не скажу. Знаю, що дає 17 грам солі на 1 кілограм, ну а там вже кожен як хоче, так і танцює. Тобто риба обжарена, зроблена пасіровочка, там морковочка, різні речі, цибулька. І це все діло залите, закотане і автоклав. По оселедцю. От, ми вчора його порізали, вимочили, потім зварили маринад. І для того, щоб зварити маринад, з розрахунку там на 2 кг риби робиться така пропорція. 1 літр води, на той літр води неповний стакан солі, неповний там на палець Леся набирає, неповний, так само неповний на палець уксусу і пів стакана цукру. І це все діло доводить до кипіння. Охолоджується, потім заливає це все діло, потім це все діло у нас стоїть на протязі 2-3 днів, ну кожен дивиться там по смаку, ми витягували на другий день, потім зливається цей маринад, воно стікає, потім накидаємо в баночки, ну можна це все діло, Леся Петрівна, воно, бачите, додає там різні приправи, от, перемішує це все діло, потім кидає в баночки і заливає олійкою і закатуємо. По консерві з товстолоба. Тобто так само 17 грам солі на 1 кг риби додає і рибу просолює. Не знаю, що вона там додає, кажуть, горошок, перець кидає на дно, потім закладає цією рибкою, вже просоленою, там замаринованою, і одна чайна чи столова ложка олії на банку. І закатуємо кришкою і ставимо в автоклав Ніколь Нерш. Зараз я буду це все діло робити і закладати консерву в томаті. Так що, друзяки, в п'ятницю ви маєте можливість знову виграти кошик від Лесі Петрівни, не один. Я думаю, буде рибка, буде таранчук, буде сальце. Так що працюємо далі. По старій накатані. Зранку вже як срана по ярмарку, полетів. Кришок не хватило, кришки купив, банки купив. Тобто працюємо. Так що далі буде, далі буде свіжина. Процес іде, калюха дише.
Ай, сало. А де прорізь аж тут? Де скільки вже зайшли на сало, а вона ще там є. Отож сало. Колька бляха не може на ньому його обдерти. Розчахується. Потужний, потужний. Що, коха, піднімеш? А?
Знаю. Думаю, да.
Скільки почеревини кілограм? Ох, такий дебелий, ти що? Ну, будемо надіятися, що ти піднімеш її. Є?
Є.
Дебела, да? Так що такий кабанюра. Сальце, звісно, сьогодні цікаве. Аж порозслоїлося, коха. А, то ти чеканув, мабуть, да?
Да.
Але нормально. Та ні, ну дивись на задку. Я думаю, що буде потужне. Цікаве, хороше сальце. Так що поїхав я прогрівати сковорідку. Таранчучок по старій накатаній схемі. Ну, а Колька працює далі. Нутрує зараз. Обрізає сальце, знімає, викатує. Ну, а ми розкладаємо і звітуємо перед нашими глядачами і нашими клієнтами, які з нами працюють вже на протязі багатьох років. Так що такий кабанець. Реально <laughs> дебелий, реально дебелий. Ну що, друзяки, погнали, погнали, бо треба ж готувати сніданок для Лесі Петрівни. От, є, так. Плиточку запалили, хай сковородка наша нагрівається. Ну а ми по старій накатані. Що робимо? Правильно, нарізаємо почеревинку. Кабанчик реально потужний. От, хотів трохи там біля калюхи позаніматися, ну так сталося, що прийшлося мотнутися в іншу сторону. Так що, друзяки, одрізаємо бочки. Коля казав, сало, сало капець. Ну, якщо взяти для такого кабана, то це ще й не сало. Це таке, як кіт наплакав. Ну, але хороше, дивіться яке. Так що маємо такі два бочки. Зараз відрізаємо. Зараз Лесі Петрівною треба було, звісно, проконсультуватися. Чи по одній полосочці відрізати, чи по дві. Так, це у нас іде ця запчастина сюди. Вона охолоджується, Леся Петрівна потім з нею розбереться. Так. Ну, наша задача зараз настьобати на таранчучок. Ну, з такого кабанця є що настібати, можна зрізати, і навіть і не видно буде, що з нього щось відрізали. Реально потужнячий. От, зараз трошки кинемо такого жирненького, щоб воно підтопилося. Чи доска не влазить. Так, це ложимо сюди. Ну, а це зараз ось трошки у нас є сальця.
Зараз крамсаємо. От. І для тих, хто любить на це все діло подивитися, послухати шкварчання сковороди. Поки в нас є така можливість, ми працюємо. Так. Це ми зачистимо. Це у нас в основному з грудинки все одне м'язку. От, так. Так. Оп. І зараз відіб'ємо задочок оцей ще. Отаку. Думаю, зараз Леся Петрівна прийде і ми її спитаємо, чи відрізати, чи отак і крамсати. Леся Петрівна, всім привіт.
Всім доброго ранку.
Одрізати ще бочок разок, чи не треба? Не треба?
Ні, я думаю.
Все, директор сказав, значить так і буде. Все. Сковорідка наша шкварчить. От, Леся Петрівна контролює ситуацію. Так. Коля казав сало, сало. Я думав, там капець буде сало. Ну, як для такого кабана, то воно таке, наче його й нема. Дебело. Я думав, там взагалі буде, мабуть, пальців на 5. От, а воно таке не о чому. Ну як не о чому. Салко теж добре, але треба і м'ясо треба. Сьогодні у нас є трохи замовлень. Наверно, не буде з чого робити цей раз тушонку. От, а так кожен раз стараємося зробити якусь тушонку. От, ну, цей раз, каже, напевно, не буде. Так, ще ось, бачите, обрізки ми обрізаємо і буде у нас свіжина сама смачна. Так що можна буде в п'ятницю виграти. Таранчучок у Лесі Петрівни кошику. Оп. Так, є таке діло. Це ми сюди, це сюди. Вже є куди й досточку нам положити. Сковорідка вже запахла. Так, хай салку кидаємо. Зараз теж також ще чуть-чуть чекану. Такого жирненького, щоб натопилося жирку. Ну. Ну-ка.
Ти так шашликом запахло.
Шашликом, то ж, мабуть, мусора накидали дубової кори у це. То воно й Ну так треба вже було б і пожарити якийсь кусок.
Так запахло шашликом. Нема коли.
Нема коли. Є з чого, нема коли. Оце в нас проблема, як завжди.
Це зачастую нема що. Якщо ви хочете з ошийка, то нема.
Та мені по барабану. Так, я можу пожарити, чого хочеш. То не є проблема. Так. Так. Кину воно сальця тобі де. А, і по красоті, друзяки, шкварчить. Топиться, топиться. Ну, воно з цього сала нічого не останеться. Або його Леся Петрівна оприходує, або воно стопиться. Тобто в нього шансів небагато. У того сала.
Ні, треба цей. О, я так хотіла, щоб ти не трогав, ну ладно.
Вже пізно. Один косинець остане.
Воно таке смачне закопчене.
Да, я знаю. Я просто думаю, салка типа трошки шкину. Опа. Звісно, з колюхою сьогодні поборолися трохи. З кабанчиком. Коля як виходить, він на його фоні як мурашка. Диви, 5 минут і вже скільки жирку. А, Леся Петрівна, те, що ти любиш, диви.
Угу. Я за хліба не переносила.
А, бери, бо я зараз буду сюди кидати цього. А я зараз це тако з бочку, а це туди. Хай топиться, це салко сюди добавлю. Отако з краєчку. А потім оте м'ясо поріжу. О. Як казав мені один підписник, все, я з тобою, я відписуюся від тебе. То, що ти м'ясо жариш, чи таранчук жариш на олії. Я на сковороду капав олію, от хтось мені з підписників казав. О, то, в принципі, ну яка різниця там. Змазати сковороду сразу, щоб не приклеїлося, да і все. Так, тут процес іде. Це хай поки в нас тут лежить. Це майбутня свіжина. От. Ну, а ми поріжемо з вами зараз підчеревинку. Так. Хороший кабанчик — це тоді, коли він займає повністю весь стіл. Коли його розібрали, і він закриває весь стіл продукцією, о, тоді чинчинарем. О, ти все пофин?
Я знаю, <laughs> як треба.
Да? Я ж тобі з краєчку там. І диви, не жирна, я думав, що буде жирніша, хороша. Почеревинка, звісно. Огоньок, друзі. Просто шикардос. Просто шикардос. Оп. Аж пливе. Ну, ж кабанчики вже такі 9 місяців. То вже на свиней похожі.
Саме головне, що не забувся за рибу.
Диви яка. А, риба в автоклав, я ж кажу, тут все підряд. Зранку я ж кажу, кришок не хватило, полетіли, автоклав запущений. Тобто працюємо. От так.
Так і диви, скільки ми з тобою вчора потратили часу. Ну, хорошо, що було почистити.
Ні, ну це дякуючи, що малий нам почистив. А так, в принципі,
Да, считай, до вечора вона вже була перероблена.
да. Бо я вчора натупив, там розказував рецепт. Кажу, неповний стакан сахара, неповний стакан уксусу і пів стакана цукру, чуєш?
Ага.
Ну, я кажу, вибачте мене, я там вже пару людям написав, кажу, вибачте мене, бо 3 часа поспать, то трошки.
Ну, то він же ж ми спеціально там десь є же ж в Ютубі, як знімали.
Та є, ну.
Кому треба, той напише, я відписався і ну, це проще пареної репи, я вже сьогодні говорив. І на рибу 17 грам вже солі, правильно, на кілограм? Ну, все. А там уже
Ну, мені так подобається, це кожному своє. Мені просто так подобається, бо я не люблю, щоб вона була солона. До речі, 17 грам я й використовую на тушонку.
ковбасу, а то що?
На тушонку. І в ковбасу теж.
Да, почеревина, звісно, бомбайловська. Кабан шикардос. Ну, якщо здавати живою вагою і тримати по 9 місяців, не рекомендую. Тому що останетеся взагалі без штанів. А якщо живою вагою, то треба їх тримати там 5,5-6 місяців і за рахунок кількості реалізовувати, тому що буде капут. Ми відштовхуємося від того, що ми реалізуємо, і сало там в кожних регіонах по-різному. У нас цінова політика там 200 гривень іменно товарне сало. І проблем немає, люди беруть. Також з кожної свинки ми маємо можливість дати якесь відеречко насолить. Вже два в нас готових. Буду їхати сюди до хлопців. Та і сьогоднішнього кабанчика щось залишиться. От, і на кошики на п'ятницю щось буде. Бо людям є кому писати там. Ніхто ж нікого не заставляє. Так як я панські страви. А панські страви зайшов, написав, ого, кажу, яка ціна. Ну, але я йому написав це у Фейсбуці. Типа 300 гривень сало, людина соло, я ще Лесі казав. А тоді, оказується, в нього ферма мангалів.
А.
І, ну, понятно, і перше, щоб те сало виростить, це треба більше року. І не все так просто. І всі, що думають, що там мангал — це свиня, яка росте, нічого не їсть і росте, да, вона їсть все підряд. Але якщо вона буде їсти все підряд,
Ні, ну сало мангалів завжди було дорого.
да, ну, то люди ж не, ну, я, наприклад, не уточнив, а ну, 300 гривень, я написав свій коментар. Ну, ми так познайомилися. Він каже, ну, десь Полтавська область. Каже, буду в ваших краях, в гості заїду. Ну, заїжджайте. Там продають і дюманів, і мангалів, і все саме. Да, зараз є проблема у багатьох людей також з реалізацією. В одних регіонах воно взагалі не по чому. Вон, як писали, там поросята до 20 кг по 1500 нікому не потрібні. Ну, ми, звісно, вчора ну, продали цих поросят. Ну, невигідно для нас з одної точки зору, ну, але ми порахували, що нам поки доста тих поросят, а там як буде, так буде. Як не хватить, то купимо.
От. А поки, щоб вони теж однієї партії були, усі такі здорові, то не дуже хотіло. Так вже ж і одному пообіцяв, то і другому не відмовиш. Що там, Леся Петрівна, ти вже все?
Да, ти не хочеш?
Ай, по красоті, хочу, ну я хочу зараз додати ще м'ясо. Зараз, друзі, покажу, яка сковорода, ну це просто капець. А почеревинка, так що, як завжди, все те саме, як завжди, одно і те же, як там кажуть, по старій накатані, сковорода, почеревина розібрана. Ну і тут Леся Петрівна, ну бачите, що вибирає.
Сьогодні я жареночки їм.
А, Сергій заділа воно по красоті, забирай салко і можна те вже перемішувати.
Це зачасту свої в тому селі.
І дивіться, скільки жиру натопилось, а?
Я вже перемішала. Я вже перемішала. Все, последнє.
Слюні течуть, просто течуть слюні.
Салатик
Зараз у мене ще є час мені порізати цибульку, вже підготувати, щоб вона була. Ну і далі будемо розбирати, будемо звітувати перед нашими знайомими і друзями, клієнтами, що ми робимо з цим м'ясом і салом, от, як воно виглядає. І хтось із людей там оба вечором отримає свій пакет чи днем, а вечором подивиться відео, скаже, о, мій кусок почеревини лежав. І все. І можна включати відос шелудьківський і дивитись Таранчук. Я вам, друзі, не можу просто передати, як воно реально пахне. Це просто капець. Аж хрумкить. Як без солі добре. Казав мені хтось, як можна їсти сало без хліба? Отак. Можна, оказується. Це кинув шкварку і вспомнив, як колись в дитинстві, як баба жир топила. Ну, раніше жир же топили, ну і почеревини там оте було. І оце ці шкварочки, і оце кусочки м'яса такі були, оставалися. Леся Петрівна, перемішайте. Так що крупненькими кусочками ріжемо цибульку. От. І рухаємося далі. Зараз хлопці привезуть м'ясо, Калюха буде викатувати. Ну, а я буду тут далі з ним боротися. Ну, а потім продемонструємо. Саме головне, що для любителів сковороди є сковорода, що мають можливість подивитися. Так, в мене там хоч включений мікрофон, бо буду знімати німе кіно. Та я потім повикидаю.
Ой. А здорово запустив.
Да? Буде жирок.
Де я жирню не то.
А, ти жиру не топиш? Ну, хтось буде топити.
Хтось, да.
Тетя Валя, воно в тебе весь позабирала.
Бо я їй подарив.
Подарила?
Ну да, бо він мені мішає, і за здору мені включать ще одну камеру.
Вона каже, роботи, мало їй, да?
Да.
Я буду топити же.
Я їй предложила, вона не відказала.
Сусідки. А я ж підвозив її, якраз їхав, а вона була у нас із двома торбешниками. Кажу, сідайте, підвезу. Підвіз. О, каже, повезло, я так повезло. І жиру дали, і вже й додому привезли. Сервіс. Так що будьте людяними, і люди до вас потягнуться. Все, тут, звісно, процес іде. Ай, ось по красоті. Це просто не передать.
Надо.
Треба камеру виключати і їсти.
Да, їж, бо потім опять не встигнеш і будеш.
По-тихому. Ну, да, і забуду. Патики, не переламайтеся. Як коробочка, братанчик? Не дуже? В смислі не дуже? А? Ну так сало, то буде сало людям. Що, малий задок чи що? Нормально? Коробка мала, кажеш? Що? Та ну. Ти буде яка філейка. Ну. Як биток у в'єтнамця. У в'єтнамця менше. Що, ні? Трохи є? Щось ви як в тумані, сама камера запотіла. Чи що? Так що погнали далі. Везіть тоді сало. Так, друзі, сковорідка наша шкварчить. От, робота в нас кипить. Зараз додаємо вже цибульки, жиру натопилося, звісно. Повна сковорідка. Зараз додамо цибулечку сюди, ще маленько цибулечки додамо. І працюємо далі. Так, а ну, тепер не з руки мені. Опа, оп, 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 отак. Цибулі, звісно, начистив, це просто капець. О, ще й залишиться трохи. Ну, зараз я її трошки припаркую, да добавлю, бо буде висипатися. О. А якраз зараз усю сюди додамо. Оп. О, бо любимо багатенько цибулечки. Зараз ми це діло відпаримо і перемішаємо. О, кришечкою прикриємо поки. Ну, а я вже порізав сало. От така <laughs> красота, друзяки. Ще такого сала реально не було. Ну, є навіть на 4 пальця. Кабан, звісно, потужнячий, сало. Супер, вообще супер. Отаке з мішечком, з мішковинкою, сальце. Це в нас передочки, воно у нас задочки. Ну, а тут вообще як картина. Просто картина маслом. Сальце іменно справжнє. Таке з'їв кусок сала і забув, що їсти хочеш. Так що, друзі, працюємо далі. Зараз розберемо м'яско, покажу. Все покажу, але реально гора сала. От, потужний кабанюра. Сало шикардос. Просто шикардос.
Аж булькоти, чуєте? Клекотить, зараз перемішаю це все діло. І Калюха вже несе мені м'ясо і будемо викатувати. Так що, друзі, перемішав і вже от такий задочок лежить. Дивіться, який реально. Казав Колюха, маленький. Потужний, почеревинка охолола, зараз підкидаємо і працюємо, розбираємо. Так що, друзі, сьогодні у нас тільки одна задня частина. Одну у нас забирають ціляком. Тільки відбили рульку і копитко, тож рульки Леся Петрівна принесла сюди. Тобто лежать у нас ось дві філеєчки, дві пафиночки, рулечки, почеревинка, биток антрикот і лопаточки. Ну, а тут у нас вже доходить до фіналу наш славнозвісний таранчук. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім дякую, миру, здоров'я. Всім дякую, всім бажаю миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Працюємо далі.